Значить, для запису я відмічу, що ми проводимо з тобою контрольний зріз знань з модулю чотирикутники та їх властивості. Записали твою відповідь, шість завдань. Ну і давай по ходу діла розбиратися з кожним із завдань. Отже, перше, у нас є паралелограм. Давай його зразу ж і побудуємо. Паралелограм. А в цьому паралелограмі є якісь дані, такі як А Б шість сантиметрів, тобто одна зі сторін. Давай відмітимо сам паралелограм А Б С Д. У ньому кут Б, кут Б сто двадцять градусів, ну і схоже на те, оскільки це у нас тупий кут. сто двадцять градусів, А Б шість сантиметрів. Висота Б К ділить сторону А Д на два рівних відрізки. Висота Б К, тобто потрібно нам провести ось так висоту Б К, вона ділить А Д на два рівних відрізка. Тобто оцей відрізок дорівнює цьому відрізку. Ну, зрозуміло, що на рисунку трішки не так, потрібно паралелограм розтягнути більше по горизонталі. Знайдіть периметр паралелограма. Хорошо, з чого ти починав взагалі шукати периметр паралелограма? Давай так. Периметр дорівнює. Як варіант, можна А Б плюс Б С і це все помножить на два. У тебе А Б є шість сантиметрів, а от Б С немає. Б С немає. Отже, у нас зараз на даному етапі зводиться задача до пошуку Б С. Б С дорівнює. Давай подивимося, чому Б С може бути рівне. Воно рівне протилежній стороні А Д. А Д. А у нас протилежна сторона А Д складається з двох відрізків А К і К Д, які рівні між собою. Тому, в принципі, можна знайти один із відрізків і помножити його на два. два помножити на А К. Хорошо. А, що, як, які є варіанти, як можна знайти, наприклад, те саме А К? Як ти думаєш?
Е, Як ми бачимо, що у нас е, е, кут К Б С, він у нас дорівнює дев'яносто градусів, тому що він прямий.
К Б С?
Ну, так.
К Б С? Який К Б С?
Тут, тут нема такого ка бе це. Ну, ка бе це, ну ось цей, наприклад, кут, да, він дев'яносто градусів, правильно.
А якщо ми сто двадцять віднімемо дев'яносто, то у нас тридцять градусів вийде. І виход.
Отже, це у нас буде тридцять градусів. Хорошо.
Так.
Так. А ми знаємо, що катет, який лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто половині від шести буде три сантиметри.
Тобто три сантиметри.
А оскільки у нас А К дорівнює К Д, то значить К Д у нас також три сантиметри. А отже, відповідно, виходить, у нас наша сторона B C дорівнює два помножити на три, тобто шість. Отже, тут дорівнює шість. А значить, таким чином ми B C знайшли. А отже, периметр дорівнює шість плюс шість і помножити на два. шість плюс шість – дванадцять, помножити на два буде двадцять чотири. двадцять чотири сантиметри відповідь. А в тебе чомусь тридцять шість. Чому тридцять шість?
Тому що я подумав, що у нас е, А К буде шість сантиметрів. Тому так вийшло.
Угу. Ну це ж половині. У нас же ж є з тобою така ознака. Так. Добре. Тоді рухаємося далі. На малюнку сорок шість А Б С Д прямокутник, Б К перпендикулярно до А С. Ось Б К перпендикулярно до А С. А С Д шістдесят градусів. А С Д шістдесят градусів. Нам потрібно знайти з тобою Д Б і А Б, тобто для початку ось Д Б як діагональ і А Б як сторону. Оце ось А Б як сторону і Б Д як діагональ. Якщо ми знаємо, що О К, ось ця частина, вона у нас А сантиметрів. Це у нас А сантиметрів. Хорошо, давай міркувати так. Значить, е, якщо у нас ось цей кут шістдесят градусів, то зрозуміло, що і цей кут також буде шістдесят градусів. Це у нас дев'яносто градусів. шістдесят і дев'яносто разом буде сто п'ятдесят. Сума кутів трикутника А К Б сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят буде тридцять градусів, а отже це у нас кут тридцять градусів. А кут, якщо у нас цей тридцять градусів, значить у нас ось цей шматочок, він буде половині від сторони. Половині від сторони. А, ну, наприклад, сторона у нас х, значить це у нас х пополам.
Хорошо, добре. А що у нас є з приводу цього шматочка А К? А цей шматочок А К у нас точно такий самий, як і шматочок К О, оскільки точкою перетину у нас діагоналі діляться навпіл. А якщо провести ось таку висоту до діагоналі, то в точці перетину у нас буде ділитися, буде ділитися навпіл. Ну і це, до речі, легко доводиться, оскільки якщо це у нас шістдесят градусів, і це у нас шістдесят градусів, а якщо подивитися на інші а, кути, на інші кути, то що можна сказати, Саш, про інші кути? Є у нас якась інформація, щось можемо говорити про інші кути?
Що сторона або пряма Б О буде дорівнювати вісімнадцять сантиметрів?
Скільки?
вісімнадцять сантиметрів.
Чому вісімнадцять?
А, ні, стоп. Я не то. Ні, я не то.
Тобто, якщо це у нас, е, значить, ось ця частинка А К, це х на два, вона ж дорівнює А, х на два дорівнює А, то звідси маємо, що х дорівнює два а. Отже, ось ця, ось ця сторона у нас буде дорівнювати два а. У нас буде дорівнювати два а. Трикутник А Б О у нас, як бачимо, рівнобедрений. Це значить, що у нього ось ця тридцять градусів також буде дорівнювати. Нам потрібно знайти діагональ Б Д. Діагональ Б Д можна знайти за допомогою суми Б О та О Д. Б О, Б О. Ось оцей шматочок Б О. А, у нас як можна виявити, чому буде дорівнювати? Так як трикутник у нас рівнобедрений, то у нас
То Б О буде дорівнювати теж два А.
теж два а, а значить всього вся діагональ буде дорівнювати чотири а. Тобто це у нас Д Б, А А Б у нас дорівнює чотири а, як діагональ. Добре, йдемо далі. У нас є також дані про А С. А С діагональ повністю вся, вона у нас М. Нам потрібно знайти А К, оцей шматочок. О, ми зрозуміли, що він буде а, дорівнювати пополам і ще раз пополам від діагоналі. Тобто А К дорівнює М на чотири. Так, А С Д, С Д. У нас, е, в принципі, по тій самій схемі, що ми щойно міркували.
що ми щойно міркували. А ось ця сторона, вона ж, звичайно, така, як і ця сторона, але вже для іншої умови, якщо у нас А С буде дорівнювати М, то якщо у нас е, А К М на чотири, то ось ця частинка буде в два рази більшою. Тобто С Д буде дорівнювати два помножити на М на чотири, а отже дорівнює М на два. Ось такий розв'язок виходить. А, добре. Ідемо далі. Третє ще встигаємо зробити. Висоти, проведені з вершини тупого кута ромба, утворюють між собою кут п'ятдесят градусів. Знайдіть кути ромба. Давай побудуємо ромб. Так, ось наш ромб. Так, добре. Отже, давай ми з тупого кута, тобто де у нас а, тупий кут, нам потрібно трішки розтягнути, виходить, що ось так. Ми з тупого кута проведемо вершини. Ми, до речі, таку вже задачу з тобою розв'язували. Ось одна вершина. А, з вершини, тобто висоту, ось одна висота, а ось інша висота. Хай це у нас буде А, Б, М, С, К, Д. Отже, вони утворюють між собою кут в п'ятдесят градусів. Кут між собою в п'ятдесят градусів. Нам необхідно знайти інші кути. От е, ти дав відповідь там сто вісімдесят градусів. Скажи, будь ласка, як ти робив? Чому саме так?
Тому що я не так все зробив.
<laughs> Знову щось не так вийшло, да? Давай проведемо з тобою діагональ, яка є бісектрисою.
Ні.
А отже, вона поділить наш кут п'ятдесят градусів пополам. Тобто буде двадцять п'ять градусів тут. Тут у нас виходить дев'яносто градусів. А отже, ось цей кут у нас буде сто вісімдесят, сто вісімдесят градусів, мінус двадцять п'ять градусів і мінус дев'яносто градусів. Отже, це буде дев'яносто мінус двадцять п'ять, це у нас буде шістдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, да? шістдесят п'ять, да, шістдесят п'ять градусів. Отже, ця частинка шістдесят п'ять градусів, а так як це у нас бісектриса, значить повністю все. Весь кут С, наприклад, кут С дорівнює куту А, дорівнює два на шістдесят п'ять. Отже, це буде сто тридцять градусів.
Ну і далі як можна піти? От якщо у нас повністю сто тридцять градусів тут і тут, а сума кутів чотирикутника це триста шістдесят градусів. Отже, для того, щоб знайти кут Б, наприклад, який дорівнює куту Д, нам потрібно взяти триста шістдесят градусів мінус два оці кути по сто тридцять, два по сто тридцять, і розділити ще на два. Що у нас буде? два на сто тридцять це двісті шістдесят, двісті шістдесят, триста шістдесят мінус двісті шістдесят це сто, і сто на два буде п'ятдесят градусів. Отже, ці кути у нас по п'ятдесят градусів. По п'ятдесят градусів. А, ми перевірку четвертого, п'ятого, шостого завдання зробимо з тобою уже в п'ятницю. Значить, тобто, тобто завтра, так, все правильно, тобто завтра.
Завтра ж.
А, ну і так як...
Ну, завтра ж четверг, а не п'ятниця.
Так, зачекай. Да, ну в п'ятницю, а що ти кажеш завтра?
Ну, завтра четверг. У нас ще завтра заняття.
Да, добре, тоді так і домовилися, працюємо завтра і післязавтра.
Тоді до побачення. Мгм.
Повтори, будь ласка, конспекти ще раз, я ж кажу. Я впевнений, що в тебе все вийде з контрольним зрізом знань. Добре, на цьому поки що все. До зустрічі тоді завтра.
До побачення.
Да, до побачення.